Що робити, якщо не можеш говорити та діяти з любові? Перше – дати увагу своїм бажанням. Друге – дати увагу своїм почуттям. В більшості випадків це все ж таки подивитися в свої бажання. Подивитись, наскільки багато нереалізованих бажань є. Скласти собі список і піти в реалізацію їх. Можливо, не все буде реалізоване, але деякі будуть. І це вже підвищує рівень любові в собі. Другий варіант – піти в сферу власних почуттів. Наприклад, пізнати, які в мене зараз відчуття, і просто спостерігати за тим, що відбувається в серці. Подивитись взагалі, що там: образи, вдячність, радість, ненависть, доброта чи інші почуття. І провівши певний час в такому спогляданні, неначе росте рівень любові. І в якийсь момент вже просто самому хочеться з любові поговорити з кимось. І це вже з приємних відчуттів всередині, наприклад, з доброти. Тому спочатку піднімаємо рівень любові і лише тоді йдемо спілкуватися і діяти.